Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую також за ваші лайки і коментарі. Як завжди, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я раджу вам підписатись на цей канал. Я вам дякую. Отож, новини для українців. На кордоні з Польщею встановили перші мобільні пункти обігріву. Ще восьмого листопада поблизу пункту пропуску державного кордону Краківець, що на Львівщині, відбулися міжнародні навчання щодо надання допомоги постраждалому населенню України в пунктах пропуску. Ці навчання називалися «Організація міжнародної взаємодії, функціонування пунктів надання допомоги населенню на українсько-польському кордоні». В межах цих навчань, друзі, на кордоні встановили мобільний пункт обігріву, де люди зможуть перепочити, поїсти, випити теплого чаю, отримати теплі речі, засоби гігієни. У разі потреби також там надаватимуть медичну та психологічну допомогу. Крім цього, у цих мобільних осередках облаштована дитяча ігрова зона та простір для матерів із дітьми. Також пункт тимчасового розміщення людей забезпечений належним зв'язком та доступом до мережі інтернет. Також в цих навчаннях брали участь органи центральної виконавчої влади, з залученням громадських організацій та волонтерів. І ці дії запорука забезпечення безпечного перебування та надання якісної допомоги населенню, яке буде змушене тимчасово покинути в разі необхідності межі України. Також на місці організували роботу міжвідомчого координаційного штабу. Учасники відпрацювали взаємодію з польськими колегами щодо надання допомоги громадянам, які тимчасово перебувають у пунктах пропуску держкордону. Ось такі, друзі, новини для українців. До зустрічі!